А ви знали, скільки на Хортиці є давніх місць поклоніння? Якісь із них загублені у лісах і майже нікому не відомі. Але до них деякі запоріжці несуть свої пожертви. На острові є щонайменше шість реконструйованих святилищ, заснованих ще у четвертому-другому тисячолітті до нашої ери. Ще на одному проводять археологічні розкопки. До цих місць ідуть найрізноманітніші люди – від рідновірів і неоязичників до звичайних місцевих мешканців. Після Нового року святилища зберігають сліди обрядів і святкувань. Десь палили свічки, десь лишали посильну пожертву. А це ідол Макожі, яку вважають покровителькою жінок і родини, її прикрасили стрічками, біжутерією і навіть одягли скинуту шкіру змії. Хортицькі святилища – місце, куди запоріжці приносять свої надії і сподівання, а ще місце, де вони отримують силу.